сімдесят два правопорушення, скоєних водіями мототранспорту, зафіксували поліцейські на Хмельниччині всього за дві доби. За повідомленням патрульних, кількість мотоциклів, мопедів та скутерів на дорогах зросла, а разом із ними кількість дорожньо-транспортних пригод, в тому числі і за участі неповнолітніх водіїв.
За період з березня місяць по серпень у нас зареєстровано сорок три дорожньо-транспортних пригоди з травмованими, у яких п'ять осіб загинули та сорок три особи травмувалися.
Хмельничанин Павло керує мотоциклом вже більше п'ятнадцяти років. Полюбляє цей вид транспорту за його компактність та маневровість. Чоловік зізнається, поліція і його зупиняла за правопорушення.
За оці п'ятнадцять чи шістнадцять років стажу водіння в мене було, якщо чесно признаюсь, по секрету, тільки один раз мене поліція взяла. Документи мені виписали за те, що я їхав без е, страховки. Страховка просрочилась на два дня, і вони в той самий момент от, от, взяли.
За роки керування мотоциклом чоловік зрозумів, правила дорожнього руху потрібно вивчати ще змалечку.
Все починається з звички. Діти привикають літати на великах через пішохідні, і коли ця звичка стає, ну, з часом привикається, вона послабляється відчуття оцього небезпеки, і дитина там через машини, через пішоходку великом переїжджає і зустрічається з таким самим поспішакою, як і дитина на велику.
Правоохоронці вкотре попереджають, керувати мототранспортом на підпитку з телефоном у руці або ж без захисного екіпірування заборонено.
За всі порушення правил дорожнього руху є адміністративна відповідальність. Тільки за вч-, вчинення дорожньо-транспортної пригоди з травмованими, якщо він є винуватець Д Т П, тобто він може нести кримінальну відповідальність. До прикладу, частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративну відповідальність передбачена відповідальність за керування транспортним засобом без відповідних документів, сума штрафу яких сягає чотириста двадцять п'ять гривень. До прикладу, особа, яка, це частиною другої сто двадцять шостої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом, не маючи відповідної категорії, тобто там вже йде штраф три тисячі чотириста.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.